Добрий господар в негоду і пса з дому не вигонить. А я, <laughs> так як не встигла визбирати свої яблука, ось таким снігом. Сьогодні, до речі, перший день у нас зими розпочався. Сьогодні у нас яке там дев'ятнадцяте або двадцяте листопада, <laughs> навіть не знаю, яке число. І залишилося у мене ще кілька яблунь. Зараз я їх буду трусити і збирати. Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Дивіться, засніжило їх, але позбирати потрібно. І так, були на дереві, опинилися під деревом. Потрусило яблука. Мої постійні глядачі знають, чому я так забарилася з яблуками, а хто вперше завітав на канал, то скажу. Я їх розпочала збирати набагато раніше, але просто не було чим їх вивозити. А зараз вже є кому вивозити, тому та і ціна піднялася. Звичайно, я не навмисно це <laughs> чекала, щоб ціна піднялася. Була би змога, я би їх раніше здала. А зараз майже удвічі чотири двадцять дають за ось таке збиране яблучко. Тому хоч і сніг, трішки холодно, але нічого. Помічниця, як завжди, зі мною. Так, Джесюля? Каже, привіт-привіт. І збираємо. Ну ось, позбирано. Відеречка повні. Нічого особистого. Просто бізнес, да? Але такий собі, звичайно, руки червоні, холодно. Але визбирати потрібно і до того ж якась копійочка. Це вже останні. Все чистенько, пробрано. Помічниця допомагала. Джесіка. Ось так. Веземо здавати? Копійочку заробляти, так? Отак, цих, ну, буде три з половиною мішечки. Тому що в цьому, бачите, там не так-то багато. І цих два відеречка, що я зараз принесла.
Потрішки почав сніг розставати. Це буквально хвилин п'ятнадцять, тому що до цього він так гарно приталовувався, як ми ходили по ньому. І зараз під'їдемо машиною, будемо закидати мішки з яблуками, тому що мотоблока нашого ось так присніжило. Бочку поставили і бітон води завести. Тому відвеземо сьогодні машиною. Я там зараз прибрала, застелила, покажу, який вигляд. <laughs> Для вас, мої друзі. Все, ось так у машині простелили і зараз будемо складати. Уже два у машині, зараз ще два. Місце якраз ось на два. Так, ну ось і все. Яблука відвезли, здали. Сніжок, бачите, тримається ще. Уже зайшла до хати і палю грубку. Бачите, тепленько. Закинула полінце і йду розкажу вам, що я сьогодні е, заробила. Ось такий заробіток вийшов. тисячу вісімсот заробила на яблуках, здала. І ось цю тисячу, ось цю бумажку, зараз відсуну, ось це здала гусяче пір'я на тисячу гривень. По двадцять п'ять, по двісті п'ятдесят гривень кілограм гусячого пір'я. Там збиралося декілька років. Не знаю, яка ціна взагалі має бути, добре це чи погано, але ем, тримала я пір'я в гаражі, миші прогризли мішок, рознеслося, то пір'я розвіялось по гаражі, чоловік почав зі мною м, сваритися, недовольний був. Ну, я його розумію, я би і сама не дуже довольна була. Але тому змушена була е, віддати то пір'ячко. Не віддати, продати. Отакі солодощі дітей пригостили. Це вже до Нового року такі шоколадні фігурки. Тому вважаю, що день пройшов нормально. Якусь копійочку заробили і за те дякуємо Богу. Пишіть, чим ви займаєтеся. Напишіть, будь ласка, в кого вже був сніг. Можливо, кілька днів раніше, бо казали, що в інших областях були сніги. У нас до сьогоднішнього дня погода трималася, а сьогодні все ж таки пішов сніжок.
Тому, друзі, як завжди, бажаю вам гарного настрою, мирного неба, миру в сім'ї, поваги від людей, від дітей. На все добре. Пока-пока.